Ось цього, з дозволу сказати, пана, ми знаємо, що він нібито в тяжкому стані, чи є якась детальна інформація, детальніша, точніше, та? І щодо самого, самого вибуху, чи маємо інформацію про те, як це сталося?
Ну, дивіться, все, що можна сказати про вибухи на Луганщині, ніхто не обіцяв, що буде легко ворогу і окупанту. Це по-перше. Те, що, по-друге, ми всі прекрасно знаємо, що у нас, у цього пана Корнета, у них був давній конфлікт з керівником Л Н Р. І ми чітко розуміємо всі тенденції, які там відбувалися, і сказати, що це спрацювали там наші партизани або спрацювали ФСБшні кроти, ну, я думаю, це Міністерство оборони і Головне управління розвідки саме розповість. Те, що його не стигла та кара, про яку обіцяли і про яку не раз сказали, то вона настигла, і вона настигне кожного такого зрадника, який зрадив нашу державу і пішов працювати з окупантом, неважливо від його посади. А те, що, чесно вам скажу, те, що з вибухів на Луганщині мені більше, більш за все турбує, мене турбує тільки е, наша інфраструктура. Те, що там е, гинуть орки чи якісь їхні підплічники, ну це їх труднощі, їх ніхто сюди не звав і не обіцяв, що буде легко. Але все, що навіть якщо там були наші операції проведені, ми це відновимо і будемо жити нормально, коли звільнимо Луганщину.
Артеме, а що вам відомо про настрої в місті через те, що, ну, власне, повітряна тривога на карті тривог на Луганщині завжди, але прилітати там почало ось тільки. Я вже бачила в соцмережах коментарі, що е, говорили про те, що вісім літ бомбили Донбас, але нічого туди не прилітало. А ось нарешті прилетіло і дуже щільно. Що кажуть місцеві?
А ви знаєте, тільки з цього хотів почати, така істерія там почалась у е, проросійських настроях, от прилетіло, ну я ж кажу, тут ви правильно сказали про те, що вісім літ домбили Бомбас, а тепер, виходить, ніхто ж його і не домбив, і тепер істерять на всі, де тільки можливо, ресурси про те, що їх почали долбити. Те, що про настрої, те, що питаєте ви, ну, тут взагалі ситуація дуже проста. Те, що останніми тижнями е- представники проросійських сил готуються до нашого наступу і е, як алло, да, те, що готуються до нашого заступу, наступу і як ніколи переживають, виставили там мільйони цих блокпостів, заявили вже в своїх пабліках, що затримали там двадцять дев'ять посібників українського режиму, виявили там снаряди артилерійські, протитанкові, там сто вісімдесят підривників, тисячу птуров. Ну, виглядає просто смішно це все, але те, що паніка, паніка у владних структур вже у них є, вони починають потихеньку збирати речі. Можу порадити тільки одне: речі збирати швидше і валити, але все одно нікуди вони від нашого правосуддя не дінуться.
Ну, до речі, щодо пакування валіз, збирання речей, те, що ви говорите, ми подібні явища спостерігаємо на окупованих теренах Запорізької області. Про це сьогодні детальніше поговоримо на Херсонщині. Чи можна це порівняти, власне, із тим, як це виглядає на тих теренах, які окуповані рік часу або понад рік часу? Адже, ну, розуміємо, специфіка може бути інша, тому що в Луганську і на частині Луганщини окупація триває дев'ять років.
Да, дивіться, різні окупаційні заходи і різні намагання відбуваються у ворога. Тому що якщо ми кажемо про території, які були окуповані трохи більше року назад, і ті, які, за які ми б'ємося і б'ємося з усієї сили, і хлопці наші Збройні сили стоять і не допускають жодного кроку назад, тільки вперед, і за що їм велика дяка. То на цих територіях загалом, ті, що особливо наближені до лінії зіткнення, взагалі ж нічого не проводиться, і про які настрої ми можемо там казати, якщо представники там недостворених цих адміністрацій, вони заскокують, заскокують іноді, подивились і уїхали. Деякі населені пункти блокуються, там взагалі ну, ні по інфраструктурі, ні по якому забезпеченню нічого не проводиться. Тут ми прийшли до того, що новостворені оці так названі російські об'єкти, як хоче там чути це, чути це Російська Федерація, вони не те, що не відновлюються, вони просто в повній мірі відчули, що таке руський мір, який прийшов, зруйнував все і просто, вибачте, на руїнах намагається щось людям розказувати, як ви гарно живете в великій такій країні.
Дякуємо. Дякуємо за те, що знайшли час і за